Більшу частину свого життя я шукаю в собі відповідь на питання, що в мені особливого. Думаю, що кожна людина задавала собі подібне питання. Звісно, що ми не думаємо про це кожну мить нашого життя, а просто живемо собі і окей. Але в якийсь момент ти раптово потрапляєш на щось, що знову привертає твою увагу до цього процесу. І неочікувано для себе ти знаходиш новий шлях для роздумів. Шлях, який веде до відкриття себе з нового боку. І хто знає, можливо, ти знайдеш в собі те, чого навіть і не знав. Це я. Самий звичайний хлопчик, як і всі інші. Тут я ще занадто малий, щоб задаватися подібними питаннями та зрозуміти, що я вже неймовірно особлива дитина для своїх батьків. Але це все ж таки суб'єктивне питання, яке стосується саморефлексії, самоактуалізації та сприйняття себе. Саморефлексія – це процес внутрішньої рефлексії, під час якої людина вивчає свої думки, почуття, мотивації та поведінку. Вона може допомогти людині зрозуміти свої сильні та слабкі сторони, відчуття та потреби, що дозволять їй визначити свої цілі та плани. Самоактуалізація – це процес самореалізації, коли людина розвиває свій потенціал та реалізує свої можливості. Це означає, що людина стає тим, ким хоче бути, тобто розвиває свої таланти, інтереси та потенціал. Отже, саморефлексія – це внутрішня робота з самим собою, під час якої людина вивчає сама себе, а самоактуалізація – це рух до реалізації свого потенціалу та втілення своїх інтересів в життя. І перш ніж шукати відповідь на питання, що в мені особливого, треба знайти причинно-слідчий зв'язок. Чому? Чому я задаю собі це питання? Пошук самоідентифікації. Ось головна мета питання «чому?». Нам всім необхідно знайти своє місце в цьому світі, зрозуміти свої цінності та життєві пріоритети, визначити свій внесок у суспільство та знайти свій унікальний шлях, стати більш свідомою та зрілою особистістю, здатною досягати своїх цілей та отримувати задоволення від життя, власного життя. У результаті самоідентифікації людина може отримати більш глибоке розуміння себе, своїх цінностей, переваг, слабкості та потреб. Це може допомогти зробити більш усвідомлені рішення та знайти спосіб реалізувати свій потенціал. Цей процес може допомогти зберегти енергію та час, які можуть бути витрачені на непродуктивні дії або непотрібні зусилля в інших напрямках. В результаті людина може стати більш щасливою і задоволеною своїм життям, оскільки буде жити відповідно до своїх інтересів та цінностей. Ось чому.
Це знову я в різні етапи свого життя.
Шукаю свій внутрішній творчий потенціал.
Граю на гітарі, виступаю на сцені, пишу музику, малюю, роблю татуїровки, знімаю та монтую свої перші відео.
І все ще не відчуваю себе особливим. Тому що в моїй уяві чомусь ці два поняття, особливість та самореалізація, мали один єдиний наратив. Тобто я вважав, що моя особливість заключається в прояві через самореалізацію і тільки. Але це не так.
Особливість і самореалізація – це два різних концепти, які відрізняються один від одного. Особливість – це те, що робить нас унікальними і відрізняє від інших людей. Це можуть бути різні якості, здібності, характерні риси або досвід, який ми маємо.
Особливість може бути генетично вродженою або розвиватися протягом життя, і вона може бути сприйнята як позитивна або негативна.
Самореалізація – це процес розвитку та втілення свого потенціалу, здійснення своїх мрій та цілей. Це прагнення розкрити свої здібності, розвиватися як особистість та реалізувати свої потреби.
Самореалізація передбачає постійний розвиток, самопізнання та здійснення своїх прагнень. Нещодавно я гортаю стрічку Тіктоку і потрапляю на такий відос, в якому говорять, що якщо ви маєте невеличку дірку біля вуха, то ви входите до 1% людей на планеті там, чи щось таке. Я одразу згадую дуже давній епізод зі свого життя, де хтось з друзів мені каже, типу, слухай, що це в тебе за дірка? Ти там робив пірсінг чи що? Я такий, та губа, в губі так, в язику так, там не робив. І цікаво. Я ніколи в житті не звертав увагу і взагалі не думав про ту дірку, як то кажуть, не знаю, про цю штуку, коротше. От, просто забив такий, є і є, не знаю, може впав десь колись і пробив собі вуха, не знаю. Гуглю, що воно таке. Отже, це вроджений рудиментарний порок розвитку преаурикулярних м'яких тканин. Преаурикулярна пазуха або преаурикулярний синус. Що, бля?
Вперше цю аномалію описав вчений Ван Хойзінгер в 1864 році. Найчастіше пазухи з'являються з одного боку, але є 25-50% шанс, що отвори можуть з'явитися на обох вухах.
Окей.
Цей отвір є виходом довгого і звивистого внутрішнього вушного каналу, якого не повинно бути у людей.
What the fuck?
Ця аномалія зустрічається дуже рідко, і шанси її появи рівні 0,1-0,9% в США, близько 1% у жителів Європи і від 4 до 10% у жителів Азії та Африки.
Вчені досі не знають, чому вони виникають у деяких людей. Проте американський палеонтолог і еволюційний біолог Ніл Шубін впевнений, що ці отвори є своєрідними залишками риб'ячих зябер. У своєму доказі він порівнює ембріони акули та людини, які на перший погляд не виглядають такими вже різними. Далі він різними кольорами позначив частини обох ембріонів і показав, чим вони стають після розвитку. Робота Ніла Шубіна зветься «Твоя внутрішня риба», де він намагається довести, що у нас з рибами набагато більше спільного, ніж ми звикли думати. Це неймовірно крута документалка з 3 частин, яку я раджу подивитися всім обов'язково.
Мої діти дружили з дітьми Річардсонів. І якось голова сімейства Сет надсилає мені лист. Доктор, моя дружина риба. Я вирішив, що маю розібратись у цьому. Я готовий до риболовлі.
Риба на тебе чекає, свіженька, ласкаво прошу. Проходь на задній двір.
Як скажеш. Ей, Сет, це сімейні світлини?
Так.
Значить, ти риба. Попереджаю, якщо ти в більшому ступені риба, ніж я, помру від заздрощів. Нумо доведи.
Добре, дивись. У мене є зябра.
Ось вони. У період ембріонального розвитку зяброві дуги є у кожного з нас. Ця дірочка все, що залишилось від зябер. Тепер я точно заздрю тобі, Молі. Тому що ми всі риби, але дехто у більшому ступені.
Тобто дехто зупинився в розвитку.
Та ну що ти, ти справді щасливиця. Будь-який палеонтолог потоне в заздрощах. Всі ті нерви, м'язи, кістки, які я задіюю в розмові з тобою, і ті м'язи, за допомогою яких ти мене чуєш, розвились від простих зябрових дуг. Вони є і у скам'янілостях, і в ембріонах. А тепер я бачу це і в тебе.
А в мого зятя перетинки на ногах.
Обожнюю вашу сім'ю.
Всім привіт, мене звати Kostya Makedonsky, у мене є зайва дірка в голові. Дякую, що не від кулі. І, здається, я риба. Така хуйня.
А в цій статті зробили відсилку на роботу Єроніма Босха «Сад земних насолод». Різні твори мистецтва дають нам можливість заглянути в структуру до її першого справжнього клінічного опису, показуючи, що PAuS був відомий людині задовго до того, як він був вперше клінічно описаний.
Вся ця нова додаткова інформація про себе наче дала мені змогу подумати про все це з іншого боку і наче уявно поставити собі галочку біля що в мені особливого. Але насправді відповідь полягає в іншому.
Наша особливість – це наша індивідуальність. Кожна людина унікальна. Ми маємо власні риси характеру, здібності, таланти, генетичні властивості і інші речі, які роблять нас особливими. Ми не повинні порівнювати себе з іншими, щоб зрозуміти свою унікальність. Можна просто спостерігати за собою, слухати свої мрії та бажання. Важливо зрозуміти та прийняти себе таким, який ти є. І пам'ятати, що твоя особливість – це твоя індивідуальність. Що в мені особливого? Відповідь на це питання можна знайти в самий неочікуваний для себе момент. Тепер я точно і впевнено можу сказати, що я особливий. Як і ти. Дякую, що подивився це відео. Підпишись. Тепер я точно можу сказати. Преарикулярних м'яких тканин. Преаурикулярна стати більш свідомою та особливою. І потрапляю на відос, в якому говор... <clears throat> порок розвитку Preauricular sinus.